Брати і сестри, скажемо слава Богу. Бог все творив для нас. І коли Він творив рибу, Він звернувся до води, щоб дали рибу. І коли Він творив, творив всю природу, рослинність, Він звернувся до землі. А коли Він хотів творити людину, Він звернувся до себе. Створімо на образ і подобу свою. І, брати і сестри, коли рибу забрати із води, вона помре. І коли рослину вирвати із землі, вона також усохне. І також, коли людину відділити від Бога, вона загине, вона помре. І критики Слова Божого, вони на цьому першому ж зупиняються і кажуть, ну, Бог сказав, що людина помре, коли не послухається, але ось вона жива. Але ми можемо бачити сьогодні, що коїться в світі. Які вбивства, війни. І це все є наслідок того, що людина, вона відійшла від Бога. Та ми дякуємо нашому Богу, як співали ми цій останній пісні, що Він віддав за нас Сина свого Ісуса Христа, щоб ми знайшли життя і спасіння в Ньому. Йому слава! І ми блаженні, ми щасливі, що ми сьогодні можемо бути в Домі Божому, в домі молитви. І я хочу зачитати декілька місць із Слова Божого. Перше місце із Писання – це буде новий переклад притчі, тринадцятий розділ, двадцять третій віршик. Багато хліба і на ниві бідних, та деякі гинуть від безладдя. І зачитаємо наступне місце, це є книга «Вихід», шістнадцятий розділ, останнє речення із п'ятнадцятого віршика. шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий віршик, останнє речення. Це той хліб, що дав вам Господь на їжу. І ще одне місце, це є книга Буття, сорок другий розділ, другий віршик. І сказав він: ось чув я, що в Єгипті є хліб. Зійдіть туди і купіть нам хліба і звідти, і будемо жити, й не помрем. І ще одне місце, це Євангеліє від Івана, шостий розділ, тридцять п'ятий віршик. Євангеліє від Івана шість, тридцять п'ять. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». За Ісусом ходило багато людей. І одного разу, коли Ісус нагодував людей, Він переплив з одного берега на інший, і люди прийшли, які були там, і з ним, вони до нього звернулися: коли ти прибув сюди? І Ісус каже: ви мене не тому шукали, що бачили чуда, але тому, що їли хліб і наситилися. Слово Боже каже, що найнещасніша людина, яка надіється на Бога тільки в цьому житті. Вона служить Богу тільки через те, що їй із того буде якась користь чи вигода. Є хліб фізичний і є хліб духовний. І я так думаю, брати і сестри, що на все є своя, якби, своє місце. Є місце і для хліба фізичного, який нам потрібен, для нашого тіла, для нашого життя фізичного, і є хліб духовний, якому є місце у нашому житті. І Ісус каже, що не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, яке приходить від Бога. Каже Слово Боже, дбайте про Царство Боже, а все інше вам додасться. Але ми бачимо в молитві «Отче наш», коли Ісус навчає молитви учнів, і Він там так стисло, Він їм е, говорить про саме основні напрямки молитви. І з цієї, цієї молитви, якщо взяти кожен, кожну фразу, кожну, кожне речення, воно дуже глибоке і змістовне, і є над чим подумати. І в цій молитві там він говорить, що дай нам хліб насушний. Тобто Бог не відкидає те, що нам потрібен хліб і духовний, але каже, що найперше дбайте про Царство Боже.
А все інше додасться. Бог знає, що нам потрібне і їжа для тіла, фізична. Інколи буває, люди дуже високо і кажуть, що ми не турбуємося, не дбаємо, не потрібно працювати. Але я вам скажу, все це має місце в нашому житті. Бог так створив людину, що людина має відпочивати, має виділяти час на сон, має працювати, має їсти. І все це потрібно людині, і Бог про це знає. Але серед всього цього найбільше Бог звертає увагу, що нам потрібне це їжа духовна для нашого духовного життя. І коли за Ісусом ходило багато людей, тисячі, Він їх навчав, Він їм давав слово, Він їх годував духовною їжею. Але після цього Він їх годував хлібом. Він давав їм їсти і фізичну їжу. Я, знаєте, роздумую собі, що людина, яка прийняла Ісуса Христа в своє життя, вона стремиться, як брат сьогодні проповідував, щоб мати близькість з Богом. Через її близькість із Богом відображається її зовнішнє життя, видиме життя, її діла і дії. Ми коли приїхали сюди в Америку, ви знаєте, ми пережили велику любов від церкви. Я пам'ятаю, коли ми стояли на молитовному зібранні в п'ятницю, в тому домі молитви попередньому, і я задавався питанням до Бога, де мені бути, в якій церкві, щоб я був із своєю сім'єю. І знаєте, мені така думка йшла, і я її прийняв як від Бога. І мені така думка каже, залишайся тут, і будеш жити ти і твоя сім'я. І мені прийшли ще декілька місць із Біблії, підтвердження цьому слову. І я дякую Богу, що Бог нас привів в цю церкву. Ми багато пережили е, дуже гарного відношення, дуже великої любові. Коли ми приїхали, мови не знаєш, нічого не знаєш, але люди різні з, е, з церкви, вони нам допомагали, вони, е, про, ну, вони завжди з нами були. І шукати апартмент, і роботу, і все, і все це робить Бог через цих людей. Знаєте, один такий був випадок. Нас багато благословляли. Знаєте, коли це роблять люди, і вони кажуть це в ім'я Ісуса. Знаєте, так приємно, що люди не шукають якоїсь вигоди від того, що вони щось роблять доброго. Вони це роблять, і ніхто про це не знає. Вони кажуть, в ім'я Ісуса я тебе благословляю. І нас багато благословляли. Ми їхали в Теннессі, нас благословили, і тут нас благословляли, вдома молитви. А один такий випадок, який так дуже нам мені запам'ятався, ми тільки приїхали, і ми потрапили в такий магазин в Кентакі Рос.
Ми прийшли туди з дружиною, і ми там ходили, моя дружина, вона побачила плаття, яке знайшла для себе. Воно коштувало двадцять доларів, і в мене в машині якраз було двадцять доларів. Вона так це плаття візьме, поставить назад, потім знову візьме і знову поставить. Я кажу, та бери, я зараз піду в машину і е, принесу двадцять доларів. Вона каже, та шкода, і візьме, і поставить назад. І один брат із нашої церкви, він просто проходив, він привітався і пішов. Поки ми з тим платтям, і ми вже так це плаття поставили, і він повертається з вулиці, він підходить, і він каже, я хочу вас привітати з Merry Christmas. І він дає руку, я відчуваю, що в цій руці щось є. І коли подивився, він дав нам триста доларів. Ми, ми з дружиною стояли в цьому магазині, ми плакали. Коли це приїхало тільки з України, знаєте, яке це величне. І це зробив Бог. І цей брат, він це зробив не для того, щоб його хтось припідніс, щоб хтось про нього щось сказав, що який він. Він це робив в ім'я Ісуса. І я знаю, що Бог, Він воздасть сторицею. Він воздасть. І Він воздає. І слава Богу. І я хочу звернутися ще далі. Е, написано, що люди, які ходили за Ісусом, вони підійшли до Нього і вони дають таке запитання. Наші отці їли манну в пустині. Як написано, хліб їм із, хліб із неба їм дав на поживу. Хліб нам дав нам на поживу. Яке ж знамено ти чиниш, вони звертаються до Ісуса, щоб побачили ми й поняли тобі віри, що ти робиш. Батьки наші їли манну, які, яку їм дав, написано. Навіть не уточнюється, хто це дав. І Ісус звернув на це увагу, і Він каже, не Мойсей дав вам цей хліб. І давайте ми прочитаємо це місце, як, як воно звучить, всю цю подію. Це книга Вихід, шістнадцятий розділ, з п'ятнадцятого віршика і нижче ми прочитаємо. І побачили Ізраїлеві сини та й сказали один до одного, мангу, бо не знали, що то, а Мойсей відказав їм, це той хліб, що дав вам Господь на їжу. Це те, про що, це те, що про нього Господь наказав. Збирайте з нього кожен у міру їди своєї гомер на голову. За числом ваших душ. Візьміть кожен для того, хто в наметі його. І зробили так Ізраїлеві сини, і назбирали хто більше, а хто менше. І зміряли вони гомером, і не мав зайвого той, хто зібрав більше, а хто зібрав менше, не мав нестачі. Зібрали кожен у міру своєї їди. І сказав до них Мойсей: Нехай ніхто не залишає з нього до ранку. Та не послухали вони Мойсея, і дехто позоставляли з нього до ранку. А воно зачер... зачервивіло і стало смердюче, і розгнівався на них Мойсей. І збирали його щоранку, кожен у міру своєї їди. А розгнів, а роз, роз, розгрівалося сонце, і воно розставало. Люди мали нужду і потребу в їжі. І Бог знав про цю потребу. Вони почали роптати, Бог дав їм, дав перепелиці, які сідали вечором на табір. І манну Бог дав, яка сідала за табором, як мряка, як туман написано. І воно було круповасте, біле. Я так собі уявляю, мабуть, як рис. Вони його могли варити, терти, перетирати. І Бог, Він якби говорить про те, як вони мають поводитися з цим хлібом, як вони його мають збирати і наскільки вони мають брати цього хліба. Бог, Він завжди хоче навчити людину, щоб людина була послушна Слову Його. І перший гріх був через непослух. Я не думаю, що цей гріх був тільки через той плід, а через те, що людина вчинила непослух Божому Слову. І Бог, у Бога є умова. Коли Він дав манну, яку вони їли, як хліб, і Він дає їм умову, щоб вони її збирали ще до світанку сонця, ще поки зійде сонце, вони мали зібрати по гомеру на одного із члена сім'ї, щоб у домі скільки є людей, щоб кожному була їжа. І написано, що хто зібрав більше, хто менше, але ні в кого не було недостачі і ні в кого не було браком. І було застереження, щоб не збирали вони, на, щоб не залишали на слідуючий день. Тому що кожного дня, кожного ранку Бог буде давати цю їжу шість днів. Аж на шостий день Бог дає манну, яка буде на сьомий, щоб вони на сьомий не збирали. І Бог дає цю умову, але люди, написано, що вони не послухалися. І Мойсей дуже на них обідився. Вони не послухалися, вони почали і цю манну зберігати на наступний день. І це такий прообраз, знаєте, для нас, що я думаю, знаєте, інколи ми думаємо, прийдемо в церкву в неділю, і нам цієї манни має вистачити на цілий тиждень. Або, можливо, знаєте, є такий план читання Біблії, який дуже добре, що він є, він дисциплінує. І, можливо, знаєте, думаю, собі таки можу подумати, та я прочитаю за два дні, оце зранку, щоб завтра не читати.
Так Бог каже, щоб ми приходили по цей хліб кожний ранок, кожного дня, і ще до світанку сонця. Ви знаєте, я собі так, не знаю, можливо, тут є такі люди, як, як і я. Я був поклав собі таку, знаєте, мету, щоб вставати раніше, ще поки всі вдома сплять. Щоб відділяти цей час для того, щоб читати і молитися. І це прекрасний час. І я бачив результат, який Бог робив. Як Бог вів, як Бог піднімав, як Бог благословляв. Через те, що я знаходив цей час, я відділяв, це потрібно було платити че- е, е, якусь ціну. Потрібно було за цією манною вийти, вийти, щоб її назбирати. Не просто Бог дав хліб, але Він не дав просто кожному в дім. Але потрібно було кожному вийти. І це дуже важливо, це стосується надважливо, це для голів сімейства, це для чоловіків, батьків, бо вони мали назбирати для всієї сім'ї, забезпечити це слово, яке мало бути свіже на кожен день, щоб ми можна було благословити дітей і дружину, і весь свій дім. Не можна було назбирати так, щоб я сьогодні запасся і вистачило мені на декілька днів. Свіжа манна. Ми, коли летіли сюди, в Америку, ми, ми якби переїжджали, ми спочатку заїжджали в Молдову. У нас була сюди така, якби, ну, ми по програмі таки їхали, що нам потрібно було спочатку бути в Молдові. Ми там жили майже три місяці, і ми жили в наших братів, в сестер, в їхній домі, вони нас приймали, і це було дуже велике благословіння. І коли ми жили в одного пастора із церкви, в нього в церкві з тижня, п'ять днів на тиждень, кожного ранку була, і я думаю, що вона до сьогодні вона є, молитва з п'ятої ранку до сьомої. В домі молитви. Це п'ять днів на тиждень, крім суботи і неділі. Бо в суботу там було молитовне вечором, і в неділю було зібрання. І я його запитував, чому він вибрав такий час. Він каже, що я вибирав цей час, я вибирав багато. Ми, ми якби пробували різний період, різний час е, в церкві, щоб проводити таке молитовне зібрання. Ну, каже, якщо я, ми, ми назначали цю молитву, коли вже сходило сонце, люди просинаються і всім щось треба. Хтось дзвонить, хтось мене шукає, і мене відволікають від молитви, від Слова Божого. І каже, це прекрасний час, коли з п'ятої по сьому, коли ще всі сплять, і я можу просто цей час знаходити для того, щоб читати Слово Боже, перебувати в молитві, перебувати із Богом.
І Слово Боже, воно є дуже практичне. І Бог, Він дає цю пораду, і я думаю, що воно дуже, дуже стосується сьогодні нашого часу, коли наскільки час швидко біжить, наскільки ми не вспіваємо багато що зробити. І якщо зранку не відділиш час, потім цілий день він десь так пробігає, думаєш, ну я потім почитаю, я потім помолюся, найду, і не знаходиться часу. І вечір приходить. І Слово Боже, воно дає нам пораду, щоб ми знаходили цей час зранку. І кожен день цей хліб, який потрібен нам для нашого життя. Інше місце, яке ми зачитували, це книга Буття. І це місце, воно стосується Якова. В нього у період життя його різні були обставини. І я думаю, брати і сестри, що і в нашому житті є різні обставини. Коли є якийсь підйом, коли є якась низина, хтось проходить якісь переживання, хвороби, а хтось розкошує, комусь добре, по-різному. І різне життя. Я вже не так багато прожив, але різні обставини були. І втрати переживали, і благословіння, і все це, воно, воно, воно є в житті. І ми читаємо, що е, в житті Якова, в нього життя різне складалося. Але я б, мабуть, не так хотів про Якова сказати, хоча він сказав до своїх синів, що він почув, що є хліб в Єгипті. Але щоб цей хліб був в Єгипті і щоб цим хлібом розпоряджався Йосип, Йосипу потрібно було пройти такий прообраз, як Ісусу Христу. Коли його зреклися рідні, зрадили, коли на нього наговорили, йому було потрібно пройти. І коли вони прийшли, брати, до Йосипа по хліб, Йосип хотів побачити, чи змінилося серце їхніх, його братів. І він такі якісь обставини створював. Потрібно було їм помінятися, щоб їх прийняв Йосип. І вони, коли вони взяли хліб, вони одного із своїх братів вони залишили в Єгипті, вони повернулися, вони звернулися до батька свого, щоб Яків відпустив молодшого сина, але він не хотів. Через те, що він казав, що він втратив Йосипа і не хоче ще цього втратити. Але прийшов, прийшов знову, вони, вони все те використали, що вони взяли з Єгипту. Так буває, знаєте, в житті людей. Вони приходять до Бога, коли буває проблема, і відходять, але інколи воно повертається щось, нужда, якась потреба, а можливо і ні, знаєте, буває люди і, і без проблем вони приходять до Бога. Різні обставини всіх людей вони по-різному. Але в цьому ми бачимо, що повертаються, повертаються ці брати, і їх приймає Йосип, і приймає батька. І воно мені, так знаєте, нагадує, що Христос, Він каже, що Він хоче, щоб спаслися всі.
Інколи буває, хтось приходить до Бога, він приймає Ісуса в своє життя, і це, можливо, є ота можливість Бога зачепити всю цю сім'ю чи всю родину, щоб вони прийняли Господа, щоб вони всі прийшли до Ісуса, щоб вони знайшли хліб життя. Каже, спасешся ти і дім твій. І якраз це є те, що Бог, через кого Бог може використати, щоб і наші близькі, вони повірили і прийняли Ісуса Христа. І ми читаємо Євангелії від Івана, і Ісус, Він говорить про те, що Він є хліб життя. І хто приходить до, до Нього, не буде голодувати. Є умова прийти. І хто вірує, не буде спраглий. Є умова, коли потрібно прийти і увірувати. І це все залежить від, від людини. Це залежить від людини. Бог це дав. Я так дивлюся, брати і сестри, зауважив, що, мабуть, мабуть, тільки в Америці є так, як в Ізраїлі, що перший, перший день тижня він починається з неділі. І дуже добре для нас є те, що ми з першого дня неділі ми прийшли в дім молитви. Ми прийшли сюди, щоб тут укріпитися, щоб тут почути слово від Бога. Ми розійдемося, і наше життя, воно буде продовжуватися. Але воно залежить, духовне життя залежить від нас. Наскільки ми будемо виділяти час для того, щоб приходити до того, хто є хлібом життя. Щоб Ісус Христос став хлібом життя вічного, Він каже, що батьки ваші їли манну і померли. Та хто буде їсти хліб, яким є Ісус, буде мати життя вічне. Щоб Ісус став цим хлібом, йому було, було потрібно пройти те, такий процес свого, відрізок свого життя, як проходить зерно, коли його зривають з колоска, коли його відривають від близьких і рідних, коли воно проходить перетертя, коли його вимішують, а, а потім ще й вкидають і в піч, коли кров Ісуса Христа, вона стікала по ньому, а сонце воно випікало. Це була ціна того, щоб кожен, хто прийде до Ісуса, він мав життя вічне.
І кожен, хто вірує в Нього, він не прагнув. Ми будемо зараз підходити до молитви, будемо закінчувати наше зібрання, але я хотів би, щоб ми запам'ятали ці приклади, які є старого заповіту. Вони є образні, але вони нам на сьогоднішній час дуже важливі. Хліб, який потрібен для нашого життя, він є у Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він запрошує кожного із нас, щоб ми приходили до Нього кожного дня. Щоб ми запасалися цим хлібом кожного дня. Не тільки раз на тиждень, але кожен день для того, щоб життя в нас було вічне в Ісусі Христі. Йому за все слава. Давайте ми схилимо свої коліна, помолимося і подякуємо Богу.